Я не знаю, чого воно труситься. Боже, не показуйте цього людям. Не дружіть зі мною. Привіт, кіцюні манюні. Сьогодні у нас двадцять восьме травня. І вчора я випустила перший влог, і там стільки підписників нових, і я така, блін, вообще. Ну, коротше, мені дуже цікаво, мені дуже радісно з цього приводу. Я вже поплакала від щастя, скажу вам чесно, тому що це так... Коротше, це якось дуже незвично і дуже радісно, насправді. Це дуже, дуже сильно надихає мене на щось нове і щось знімати далі, і пробувати, тому що це, блін, коротше. Я думаю, якщо ви відчували таке, то ви розумієте. Коротше, я вчора е- надурила вас і не розказала вам відгук на ту книжку, не зняла. Тому він буде в цьому влозі. Коротше, де вона взагалі? Зараз я вам покажу її. Цю е- неймовірно неприкольну <laughs> книжку, яка мені супер-пупер не сподобалася. Вона супер невеличка, тут двісті п'ятдесят сторінок. І коли я її тільки взяла, я думала, ну, щас я її просто два дні, і вона буде закінчена. Бо, типу, ну реально, вона коротенька, тут доволі великий шрифт. Але воно мені так важко читалося. Боже, допоможи. Я просто змушувала себе буквально читати книжку. Я думаю, якщо ви читаєте, ви розумієте, що це не дуже прикольно, коли ви себе змушуєте. І що тоді враження від книжки взагалі інакші, і що вона тоді впливає на вас інакше. Але, чесно кажучи, сказати, що ця книжка на мене якось вплинула, ну, ні. Ну, якщо я так скажу, я просто збрешу вам. А я не хочу вам брехати. Коротше, це, як я казала, власне, в попередньому влозі, така собі казка, але вона не цікава. Вона не цікава, вона нудна, вона не прикольна. Там немає якогось, ну, жодного моменту, який би мені сподобався. І там була буквально одна з ста п'ятдесяти персонажок, яка мені, типу, сподобалася, тому що вона була така саркастична, іронічна, і вона, ну, ніби знала, чого вона хоче від життя і від цього світу. Але в кінці авторка з неї зробила теж якусь, типу, рандомну челку, яка, ну, робить щось, щоб просто робити, і це просто треш. Я не хочу вам розповідати сюжет, Але м- невеличкий, блін, ну якщо ви хочете читати цю книжку, будь ласка, не слухайте наступні хвилину-дві. Але е, Том — це головний персонаж, який був людиною спочатку. Він думав, що він звичайна людина, а потім у нас виявляється, що він загублений принц королівства, яке давним-давно розпалося, тому що, типу, ці король з королевою, власне, втратили свого сина, вони його просто загубили. Непонятним якимось чином, да? Е, от. І одні з них стали, типу, денними метеликами, а другі нічницями. І вони, типу, сваряться і ніколи одне в одного не можуть закохатися. Але наш Том виявляється протягом книжки цим принцем, коротше, який там, типу, напівнічний, напівденний. Е, південний. Прикол. Е, і, коротше, він був спочатку лялечкою, і в нього не було крил, а потім в нього якимось бісом взагалі з'явилися крила, і він був закоханий в жінку, ем, оцю одну з метелиць. І йому казали, що, типу, вона тебе там розтрощить і взагалі тебе вб'є, і вона не відчуває любові і кохання. І так і було, а він з нею ганявся, він в неї був закоханий. І в результаті виявилося, що ця, типу, жінка, ця метелиця, Ванесса її звати. У мене є тікток на цю тему, я вам, напевно, десь тут ставлю, тому що він мені дуже подобається, але він, на жаль, не залетів. Я сподіваюся, що вам хоча б він, типу, сподобається і викличе якісь прикольні емоції, бо мені було дуже смішно його знімати.
От Мажика до Силя, от Мажика до Силя ушла ти так некрасиво, а коли Мажик закриває глаза, він бачить, як ти вертаєшся назад.
Але, коротше, виявилося, що ця Ванесса це в тому королівстві, типу, якомусь ефемерному вже, була його матір'ю. І в цьому світі зараз, типу, в Лондоні, цьому е, реальному, ніби пізньому Лондоні, вона його цілувала в губи. Такі трошечки, ну, чимось так воняє, розумієте? Воняє ця книжка. От, і, коротше, той чувак, який був його роботодавцем в цьому ж, власне, пізньому Лондоні, був насправді його батьком в тому королівстві, і там таку херню намотили. Коротше, я вам далі розказую про цю книжку, бо мене перебила моя сусідка, яка зайшла в кімнату. Що в цій книжці мені не сподобалося, це те, що там не було практично ніякого такого м- розвитку сюжету. Типу, вони десь подорожували по якихось світах, по якихось підземеллях, але це було не цікаво. Там не було якихось цікавих нових персонажів. Вони просто, типу, ходили, їх там хотіли вбити і все. І найтупіше, що в кінці і врешті-решт Том, наш головний герой, і ця його вже нова кохана Чаріса стали новими королем і королевою.
Бо чого? Не зрозуміло. У мене сьогодні три пари, і на одній з яких тест, до якого, чесно кажучи, я не, ну, не, не прям на всі сто відсотків готова, але я сподіваюся, що щось там напишеться і що це буде плюс-мінус нормально. Я не знаю, чи я сьогодні десь піду гуляти, я сподіваюся, що в мене вийде, тому що остання пара закінчується в пів п'ятого, і не знаю, чи я не буду виснажена цими всіма заняттями, так би мовити, і чи стане в мене сил кудись піти. Але побачимо. Я сподіваюся, ви теж це побачите, що я знімлю вам якісь частиночки, уривочки, щоб цей влог був якийсь більш складеним з різних частин, а не тільки з цих таких розмовних. Але, коротше, я вже зібрана, як можна помітити. Такий сьогодні у нас макіяжик. А отут у мене в куточках взагалі це коричневий олівець з бльостками, але він виглядає як тілесний. Ну, я, в принципі, не те, що прям жалілася, але його майже не видно отак, коли я дивлюсь. Я не знаю, чого воно труситься. Я вас отак якось порухаю трошки. Краще не стало. Коротше, <laughs> коротше, ам, я розумію, що, напевно, зараз не те, що прям найкращий в мене, найкраща техніка для того, щоб знімати відео. Але я собі так подумала, що, напевно, якщо я не почну зараз, то не почну просто ніколи, бо завжди буду знаходити якісь відмовки, і завжди буде щось не так, і чогось буде не вистачати, і я якось буду не так для себе виглядати. Я дивлюсь на себе отак на камері, і я думаю, що типу я к'ютік, і мені подобається, як я виглядаю. А потім я подивлюсь це, власне, в записі на відео, і я просто подумаю, боже, не показуйте цього людям. Ам, я не знаю, чого воно труситься, боже, можна не труситься, будь ласка. Це просто треш, це просто, боже, це неймовірно. Неймовірно жахливо. Е, я вже вам наговорила на три хвилини. Я, звісно, виріжу з цього якісь частиночки, е, там, де мені не подобаюсь я сама, або те, що я говорю. Але якщо ви думаєте, що зараз не час щось починати, зараз саме час. Тому що, знаєте, ми живемо з вами один раз, і думати про те, що хтось не буде дивитися, ну, блін. Хтось точно буде, знаєте, просто не у всіх ем, життя таке прикольне, і не всі ходять там на зйомки щодня, не всі літають в Париж на вихідні, і, типу, не всі ходять в якісь заклади теж, типу, на сніданок. Бо це, блін, Життя, і життя може бути різним. І якщо ваше життя не схоже на таке, як показують люди в інтернеті, в цьому немає нічого поганого. Моє життя теж не таке. Але, ну, може, колись буде. Я, коротше, вирішила вийняти вас з того е, штатива, тому що ви там труситесь. Ну, не трусіться, я що, блін, лякаєтесь? Ну, то не бійтесь. Коротше, е, можливо, колись я запишу вам, звісно, влог з якогось Балі або з якихось островів інших, і ви мені скажете, так ти ж була б в Житомирі, а я вам скажу, ну да, але я і на Балі була тепер. Е, якась дурістика, ну ладно. Просто життя йде так, як воно йде. І в цьому нема нічого поганого. І якщо ви, я не знаю, не живете суперцікавим життям, як, так само, як і я, я просто ходжу на пари, ходжу десь гуляю, читаю книжки і пишу дипломку, ну, наразі, в даний момент свого життя. І це просто етап, і я це розумію. І я не мушу вимагати з себе, там, не знаю, знімати якісь супер естетик відео ем, про, не знаю, якісь подорожі, тому що я не подорожую <laughs> переважно, тому що я просто живу. Ось, і це просто життя. І життя буває просто таким звичайним, побутовим. Коли ви не дуже сильно активні соціально, можливо, або коли ви пригнічені морально. І в цьому немає нічого поганого, якщо це а, не шкодить вашому здоров'ю насамперед. Тому, блін, живіть життя реально. Нащо дивитися на те, як хтось живе? Сказала я і зняла влог. Блін. Ну, це й можете подивитися. <laughs> Коротше. Оу. Чуєте, який у мене будильник класний? Це мені треба виходити на пари. Але я щас, ну, ще з вами трошки побалакаю, тому що я щось увійшла в цей, знаєте, моментик. Я взагалі сподіваюся, що вам мене чутно хоча б трошечки, бо те, який звук записує цей телефон, це просто неможливо. У мене два телефони, як можна зрозуміти. Оцей, на який я зараз записую, і тут красива картинка, але звук кульгає. Тут нормальний звук, але це просто капець, як воно ем, ріже, типу, відео. І це треш. Це просто треш. Мені не подобається, тому що це жахливо і супер неприкольно. Отак. А я буду вже йти на пари. І отак, якщо ви їсте, до речі, смачного вам.
На тому тесті я взагалі не знаю, чи я щось правильно написала. Ну, я сподіваюся, і я впевнена в кількох пунктах, але щоб прям, типа, ціле воно було якесь м- мало сенс. Ну, не знаю, побачимо, побачимо. В принципі, завжди є перездача, та? Очевидно, що тут була якась тусовка, та? Не може так багато лавок стояти в одному місці по приколу. Але тут красиво. Якщо чесно, я дуже сильно сцикуха на рахунок всяких кліщів і комах, і оцієї всякої фігні, але я зараз сиджу під деревами. Боже. Е, тому що хочу вам зазняти трошечки частинку відео. Зараз вам покажу fit check. Зараз такий hair check, тому що е, я не знаю, до речі, чи воно нормально виглядає, тому що я це заколола буквально на парі всліпу. Але сподіваюся, що там щось нормальне, принаймні. А ще я дуже сподіваюся, що ви мене нормально чуєте, бо це треш. Коротше, я знову прийшла в парк, як ви можете побачити. Я взяла канапку. Зараз я вам покажу її навіть, якщо я її знайду. О! Таку канапку. Це я перший раз беру саме таку. Вона з хумусом, ем, маринованим буряком, квашеним огірком і якоюсь цибулею. Я не, я не пам'ятаю, як це перекладається. Але, коротше, напевно, карамелізованою. Але я не знаю, чесно кажучи. Що? Я не вмію говорити, це по-перше, не вмію висловлювати свої думки через рот. А по-друге, я, напевно, зараз з'їм цю канапку, трошки посиджу, відпочину і піду додому. Якщо чесно, не знаю, чи буду сьогодні робити дипломку, писати. Бо щось я так втомилася, напевно, вже завтра просто трохи більше зроблю, бо завтра тільки дві пари, і вони плюс-мінус легкі, тому трошечки буде часу, і я сподіваюся, мотивації це зробити, бо поки що якось взагалі ніяк останнім часом. А, я зараз читаю востаннє, коли я збрехала в електронному варіанті, і поки я щось не можу, типу, якось взятися співчуттям або спів- співпереживаннями до цих героїв і до цієї книжки загалом, бо я, типу, тільки почала, і я ще не впевнена, чи ці герої варті того, типу, співчуття, власне. От, але побачимо. Тут літають комахи вонючі, і вони мене кумарять, тому, схоже, я зараз буду міняти лавку. Але, але, я вам розкажу зараз про одну подлянку від моєї подружки. Ганя, якщо ти це дивишся, передаю тобі жорсткий привіт і засудження. Тому що ем, Ну, ми дорослі жінки, правильно? Ми, ну, типа, окей. Нам вже, мені двадцять один, їй, напевно, <laughs> теж, я не помню. Може, двадцять два, вибач, будь ласка, я вже, ну, не відстрелюю. Ні, ще двадцять один, але скоро буде двадцять два. Ем, блін, я хуй... погана подружка. Дружіть зі мною, дружіть. Я просто, я забула, вибачте. Це просто вилетіло одна секунду з моєї голови. Коротше, а, вона мені дала наживку на а, плітку, на плітки і не розказала самі плітки. Скажіть, будь ласка, чи це нормально так робити? Бо мені здається, справжні подружки так не роблять. А ти, Ганя, як думаєш? Ганя. <laughs> Ганна Батьківна. Я вам показала зараз свій лук. І, якщо чесно, у мене немає для нього інших назв, окрім як якийсь дід style, бо це такий тотальний, знаєте, оверсайз. І я себе, власне, відчуваю дідом, який дістав перші ліпші шмотки з шафи, які вже там, знаєте, розтягнуті, десять років носяться. І, типу, ну, якось так, якось так. Так не дуже стильно, хоча, who knows, такий streetwear, streetwear, casual, такий, такий style сьогодні. Бо, чесно кажучи, не хочеться випендрюватися якось, особливо, коли ти десять годин сидиш в універі. Перед ким випендрюватися, питається. Це я ще раз показала вам свій hairstyle. Slay? Сьогодні у нас двадцять дев'яте травня, і я прийшла до вас з одним питанням. Тому що я, а, з того, що можна помітити, дуже багато розповідаю про універ, про ці пари, про ці заліки, тести і всяке таке, і про дипломку в тому числі. І я стою на роздоріжжі, і в мене дуже така жорстка дилема в голові з приводу того, що е, дехто з вас, очевидно, студенти, як я. І у вас такі самі проблеми. І ви можете, типу, м- якось відчувати, власне, цю спорідненість зі мною в цих проблемах, що, типу, ви не одні в цьому, в цих всяких там Тестах, сесіях, заліках і всякому такому. І це ніби з одного боку така підтримка одне одного. Бо, типу, ви мене чуєте, і ви можете написати в коментарях, що, типу, це ваша проблема теж, і що не варто через це так перейматися, наприклад, або ще щось. Те написати в коментарях, що, типу, це ваша проблема теж, і що не варто через це так перейматися, наприклад, або ще щось. А з іншого боку, ви просто можете відчувати, ніби я вам навалюю ще цих своїх проблем на голову, а ви хочете просто умовно відволіктися від того самого навчання, від, типу, тої підготовки до всіх цих сесій. І я вам тут така, блядь, дипломка, треба писати дипломку, бо нічого не вийде. І, типу, ніби пригнічую вас цим. І я, блін, думаю, чи розказувати мені в результаті про ці пари чи ні, бо я реально, я так подивилася, коли монтувала відео попереднє, і зараз те, що я зараз оце знімаю. І я реально дуже багато говорю про це, про навчання, і це і мене пригнічує в тому числі. І я думаю, може просто зменшити оцих розмов про це, щоб, типу, не напрягати ні себе, ні вас. Або якщо вам подобається це говорити, і ви відчуваєте, ніби ви не одні в цьому човні страждань, <laughs> то, блін, коротше, якщо у вас є якісь думки з приводу цього, що може варто змінити або покращити, будь ласка, напишіть в коментарях, бо я вам кажу, у мене дуже жорстка дилема в голові. От, але, але при цьому мушу сказати, що поки я не здам дипломку, <laughs> не напишу її і не захищу, ниття про це не припиниться, бо це моя зараз, знаєте, така головна проблема, головна моя тривожність і така головна тема, яка мені впихує паніку в мою голову. І я не можу заспокоїтись про це думати. І це мене дуже жорстко бісить, тому що я гуляю, я думаю про дипломку, я навчаюсь, я думаю про дипломку, я їм думаю про дипломку, я сплю, і вона мені ледь не сниться вже, та дипломка. І це дуже страшно насправді. Будь ласка, якщо хтось з вас вже писав дипломну роботу, розкажіть мені і таким самим необізнаним, <laughs> як я, що насправді це не так страшно. Я це розумію, десь всередині душі і всередині свого мозку я можу усвідомити, що, блін, я зараз, ну, просто треба сконцентруватися і просто, ну, попрацювати там умовно тиждень сісти і кожен день попрацювати по кілька годин над цією дипломкою, і вона буде закінчена. І все буде ок, але ні, мені треба тривожитися, відкладати все на останній момент і прокрастинувати. Тому що така людинка. І це мені на ще більше пригнічує і ще більше мені нервів приносить в мою голову. Коротше, я просто знову вам нию тут. Ем, сподіваюсь, вас це не сильно дратує, але, блін. А, і ще в мене ще одне переживання. Я останнім часом, з тих пір, як я почала знімати теж вам влоги, і просто почала в YouTube викладати якісь відео, я дивлюся все більше влогів інших дівчат.
І вони такі естетичні, і в них такі класні кадри, всяких там, не знаю, місць, і якихось закладів, і якоїсь їжі естетичної, типу, там, знаєте, тости з авокадо. А я вам знімаю переважно такі розмовні, типу, відео от в такому форматі, де, типу, не нафарбована, я, блін, встала дві години тому. І просто вам тут розказую якісь свої думки, які, власне, навіть не дотичні до якоїсь однієї теми. І просто вам щось розповідаю, те, що мені приходить в голову. І це я називаю влогом. Ну, там бувають якісь вставки природи чи ще чогось. Але я реально, я дивлюсь на інших дівчат, і у них там оці всякі там приколи, і все таке вайбове, і слейове. Слейне. <laughs> І все таке слейне. А потім я дивлюсь, що я знімаю, і така, блядь, ну це така нудятина, я б не дивилась реально. Хоча, не знаю. Коротше, розкажіть, будь ласка, чи вам подобається? Якщо вам не подобається, я, може, спробую щось поміняти, якщо в мене вийде. Бо я хочу теж стати такою, знаєте, більш aesthetic і знімати всякі там уривочки, як я, не знаю, читаю, наприклад, або як я десь ходжу там в якихось цікавих місцях. Але, блін, на цьому треба навчитися. І до цього просто треба призвичаїтись, бо я ніколи не знімала якісь такі маленькі, знаєте, відео. Все, що я роблю, переважно, коли мені подобається, як щось виглядає, це я фотографую. А якщо я вам просто буду показувати фотки, ну це що, блін, онлайн-фотоальбом? Не прикольно. Я вам знову на шість хвилин наговорила. Боже, це просто неймовірно. <laughs> Я думаю, я говорю, я все, що роблю в влогах, це говорю. І знову записала вам відео на шість хвилин. А я вже йду додому, слава Богу. Завтра в мене нема пар, і попереду виходить три вихідні, під час яких, ну, трошки доведеться попрацювати. Але я сподіваюся, що і погода буде краще, і можна буде погуляти собі, якісь вам прикольчики позасня... позасньо... засняти, зазняти, зняти вам деякі прикольчики. Отак. А ще, оскільки вже кінець місяця, і я так думаю, що до початку літа я вже не буду починати нових книжок, я вам найближчими днями запишу прочитане за травень, хоча, ну, половину всього ви вже бачили окремими відео. Але щоб таке, типу, прям зробити відео про мої враження від прочитаного. От, це буде знову ж таки перше таке відео, бо зараз практично всі відео на моєму каналі перші. Але мені було б цікаво таке зняти. Хоча я прочитала не дуже багато книжок, але мені цікаво про них говорити, тому ви про них теж послухаєте. Якщо захочете, звісно. Я нікого не змушую. Поки. Сьогодні в мене в планах ще почитати. І, власне, трошечки пописати дипломку, знову вам про це розказую. Але я вже буду закінчувати цей влог. Він вийшов дуже розмовний і дуже довгий. Я вам дуже дякую за те, що ви це переглянули. Будьте здорові та щасливі. Підписуйтесь на цей канал і не забувайте донатити.